Іван родом з Дніпропетровщини. Він пішов до війська добровольцем, хоча до цього займався далеко від армії справою. Спочатку працював у банківській сфері, потім працював у цеху, виготовляв жіноче взуття.
Військову службу я почав у 22-му році. Я добровільно, ну, мобілізований, можна так це назвати. Я прийшов у військкомат десь влітку, пройшов ВЛК і очікував десь до серпня. І в серпні вже військкомат мене призвав. І так як я добровільно був мобілізований, я мав право, не знаю, чи це право було тоді, чи є воно зараз. Я сам собі обрав фах, і далі після отримання возу стрільця я отримав фах бойового медика. А далі вже по розподіленню я попав іменно в 56-ту бригаду. То я прийшов на співбесіду в військкомат, тобто мене декілька разів викликали, тобто була досить така щільна перевірка моїх психологічних знань, підготовки якоїсь там навченості різного роду. І, ну, одним із питань, чи боюсь я крові, я сказав, да ні, я сам собі уколи ставлю, і вони мені сказали, ну окей, є два путі, або в десантники, або підеш в медики. Я кажу, ну, внимательно на мене подивіться, ну, якби десантник з мене так собі, коротше. Ну, а от, ну, типу, медиком без питань. Крові я ніколи не боявся, типу, ну, якось не було такого. І після того, як пройшов підготовку, тобто отримав, ну, як сказати, необхідні навички для надання домедичної саме допомоги, по розподіленню потрапив уже до бригади і одразу потрапив не там на посаду просто бойового медика, а зразу старшого бойового медика роти. Тобто в моєму підпорядкуванні було, можна сказати, там близько 100 людей. І, ну, тобто це певна відповідальність. І ще так як батальйон на той момент, в який я потрапив, був, в принципі, новостворених, у них такої практики не було. І тобто нам ці всі, так сказати, етапи налагодження служби і медичного забезпечення всього приходилося, ну, боротися самостійно.
Стой, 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 стой. Все, один вовнутрь, затягуйте його. Все, плюс прийняв, давай. Залазь, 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 залазь. Все, затягуйте. Вот оно, один, время все написано, все нормально. Нема, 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 один, один.
До вторгнення Іван не був у стосунках і не був одружений, і знайшов своє кохання саме завдяки службі. У 2023 році він познайомився з чарівною медичною сестрою на ім'я Женя.
Познайомилися ми якраз через мій фах. <laughs> Ну, так сталося, що моя дружина, вона медсестра.
І на той момент вона працювала в Ужгородській обласній лікарні. А один з моїх поранених бійців проходив там лікування. І він от, ну, ми там з одного напрямку переїхали на інший, у нас дуже плотна така була праця. І він поки проходив лікування і реабілітацію, там написав мені, я якраз був на чергуванні, мені написав, каже так, все, дивись, гарна дівчина, якщо не напишеш, я сам, типу, їй напишу, коротше, типу. І ось номер. Ну, я такий, окей. Ну, тірять вже нема що, то я й написав. І, ну, десь у лютому 23-му я написав, і вже у травні зробив пропозицію. Ну, як вона мені потім розказала, що насправді мій, так сказати, поранений боєць не дуже себе там так гарно вів. Но я то не знав, і вона переживала, що я теж можу бути таким, в принципі, самим. Але загалом вона здивувалася, що я, ну, можна сказати, не допускаю граматичних <laughs> помилок, і це вже був плюс. І, ну, відповіла, і там, знову ж таки, якби, мабуть, їй не потрібно було це також спілкування, як і мені, то, ну, нічого б не було далі. А далі якраз так сталося, що я був декілька днів у Львові. Я її позвав до Львова, вона ніколи не була у Львові, і, ну, пазли склалися.
На жаль, Іван отримав важке поранення.
Минулого року під час, ну, собственно, свого дежурства на позиціях, після певного там роду дій штурмових прийшли поранені бійці, і я, надаючи допомогу, просто будучи в безпосередній, ну, так сказати, на поверхні, можна так сказати, бо проходило наше чергування в певному підвалі, і це був скид з дрону, і, ну, рахую, що я один поранений був якраз з цього скиду. Я отримав ВОСП, тобто вогнепально-осколкове сліпе поранення живота, і мені прошило весь кишківник. Ну, після цього мені встановили колостому, тобто мій кишечник не функціонує через задній прохід, а функціонує на животі. І, ну, це всі особливості. Ну, і ще там така <laughs> дирка була. А і в Києві в мене ця дирка розлізлася. <laughs> Було дуже інтересно наблюдати за своїми кишками так онлайн. Ну, насправді, ну, просто чому з гумором? Тому що є, ну, типа, ну, те, що я свої побачив, ну, такий собі прикол, звісно, але Ну, я бачив хужіше. Там передчуття якогось там ні, не було. Я виконував просто свою роботу, і якщо б було потрібно, я б зробив це ще раз, і навіть знаючи, які будуть наслідки.
У 2024 році пара одружилась. Іван наголошує, що кохана виважено та спокійно сприйняла його поранення, адже сама теж медик.
Ну, звичайно, вона не охала, не ахала. Ну, тобто для неї так, вона сказала, ну, некрасиво зашили, ну, типу, дуже, але нормально все. Тим більше це, ну, як операція відновлювальна буде ще, тому певні обмеження все ж таки будуть, але, ну, типу, це, безперечно, ще у всякому разі не кінцевий результат.
До речі, одружувались Іван та Євгенія за допомогою новітніх технологій.
Ми одружилися через Дію, тобто, ну, там у мене, здається, актовий запис про шлюб там десь 11 номер, тобто ми там одні з самих перших.
На жаль, зараз між ними відстань.
Все дуже просто насправді. Через війну ну, певні витрати на там винайм, тобто власного житла ми не маємо, і винаймати житло в Ужгороді стало дорожче, <laughs> ніж в Києві. А на медсестринську, наприклад, зарплату це в принципі неможливо. А плюс, ну, так як після там поранення я вже в стрій поки точно не планую повертатися, то, ну, стало питання, як заробляти гроші. І вона знала чітко, що вона кваліфікований фахівець, більш ніж 10 років стажу в цій сфері, тому вона поїхала і, ну, офіційно працює по своїй спеціальності, але в Чехії. Ну і отримує, звісно, набагато більшу зарплату.
Іван наголошує, що він досить стресостійкий, але його можуть розчулити деякі речі.
Маленькі діти та цуценята. Ми, в принципі, більшу частину часу проводили на Донецькому напрямку, то у нас там постійно коти, собаки. Це, ну, прям
Ви когось привезли сюди?
собі не привез, тому що не маю де його залишити. А я відповідальний власник і рахую, що треба ставитися відповідально до цього. Але я пропонував усім. Я пропонував всім підряд і всіх. У мене ціла колекція фото є, можна назвати, я і коти, я і собаки. У нас там, ну, собаки будь-яких мастей, розмірів і повадок, коти будь-яких від таких, я не знаю, камишових майже там до таких от кошеняток. Тобто у нас навіть на, ну, можна сказати, там в ОПах КСП, навіть там коти були завжди, всігда. Тобто ми там Собі не будемо їсти готувати, але їм. Ну, типу, це як за положняк.
Ця розлука тимчасова, але пара намагається бачитись якомога частіше. Іван наголошує, що стосунки на відстані можливі. Головне – берегти почуття одне одного.
Менше сваритися, більше конструктивних діалогів і, ну, не там вспихувати як спички, як, там, з будь-якої дрібниці і, перш за все, довіряти один одному. Бо тільки на цьому можна побудувати такі стосунки. Так, звісно, важко. Ну, тому що я впевнений, вона переймається, там, коли я був там на бойових, так, я переймаюся, як у неї справи. І окрім там тим, що безпосередньо моєю роботою, то я ще маю думати і про те, як там у неї на самом деле йдуть діла. Ну, так, це дуже важко, але, ну, других варіантів поки нема. Як тільки з'явиться можливість, ми обов'язково состикуємося і все буде супер. Вона дуже зібрана, дуже, от, якщо там повертаючись до стресостійкості, от у неї ще холодніша голова, вона ще більш розсудливіша. І вона дуже, дуже спокійна. Вона постійно мені каже, щоб я не кричав, хоча я навіть, ну, трошки підвищив голос. Ну і вона, ну, найкрасивіша, найкраща. Женя, я тебе люблю. І все.
Іван каже, що після перемоги вони мріють просто жити.
Діточок, як на небі зірочок. І все. Ну, треба якби восстанавливати генофонд достойних українців, тому я рахую, що нам буде чим зайнятися.
Ми щиро бажаємо цій парі усього найкращого, бо в ці темні часи світло можна знайти. І це любов. Говоріть ці слова щодня, частіше, і цінуйте тих, від кого чуєте. Я тебе люблю.